Відповідальність, порядок, честь, гідність, справедливість. Для нього ці слова не порожній звук. За своє життя Дмитро Іванович Хрістов зміг переконатися: в сучасному світі можна і треба жити по совісті, а політика може бути моральною.
В Україні основною причиною всіх наших негараздів є моральна криза в суспільстві. І звідки випливають причини інших негараздів. Тобто для того, щоб ліквідувати всі ці проблеми, потрібно оновлювати або покращити моральний стан нашого парламенту.
Народився Дмитро Іванович у селі Пандаклія, що на Одещині. У перекладі з болгарської назва означає «Горіхова долина». На початку 19 століття сюди переселили болгар. Тож змалку Дмитро Хрістов був оточений одразу кількома культурами – українською та болгарською.
Болгарська культура, все це зберігається, мова зберігається, звичаї, спогади про Болгарію, все передається з покоління в покоління, навіть пісні, які співала, я пам'ятаю, моя бабуся співала пісні.
Із музикою пройшло усе дитинство, розповідає Дмитро Хрістов. Багато доводилося виступати на весіллях та інших святах. Співали переважно болгарські, румунські, українські пісні. І сьогодні тужливі мелодії, зізнається Дмитро Хрістов, можуть розчулити його до сліз.
Починаючи з 6 класу, я пішов в оркестр колхозний. І я там грав на трубі, на альті. Спочатку альт, потім була труба, корнет 1, корнет 2. Це труба така, ну, яка ведуча її в оркестрі.
У цей час у Дмитра Івановича з'явилися мрії стати офіцером. Однак визначитися із родом військ довгий час не міг. Читав книжки про прикордонників, прагнув охороняти кордон. Траплялася цікава розповідь про моряків, тягнуло в море. Проте остаточний вибір пав на авіацію.
Авіація 60-ті роки, я закінчив школу в 67-му, 10 клас, то це був період, коли всі мріяли стати космонавтами. І, мабуть, це вплинуло на мій вибір.
Доля пов'язала його навчання із Ворошиловградським вищим військово-авіаційним училищем штурманів, яке готувало спеціалістів для морської та транспортної авіації. Дмитро Іванович обрав факультет морської авіації.
На літаках такого стратегічного плану, на важких бомбардувальниках, ракетоносцях, там, безумовно, основну роль виконує штурман. В якому плані? Розрахунки цього польоту, потім всі розрахунки в самому польоті, бомбометання, пуски ракет, фотографування, розвідка – все це на плечах штурмана.
А потім були роки навчання та служби. На третьому та четвертому курсах, згадує Дмитро Іванович, вже отримав досвід польотів на стратегічному бомбардувальнику Ту-16.
Ну, а потім я літав вже після закінчення училища на ракетоносцях на Далекому Сході, на розвідниках там же. Потім були варіанти, що постановщики перешкод тут в Полтаві.
Заправщики, ну і так, тобто всі модифікації, які існують, Ту-16, я на них літав штурманом.
У цей час познайомився із своєю майбутньою дружиною Тамарою. Тоді дівчина легко погодилася бути надійним тилом військового.
Мы прожили с Дмитрием Ивановичем уже 41 год. Да, это кажется так много. Но жизнь пролетела очень быстро, и, в общем-то, с таким человеком, как Дима, легко и спокойно жить. За ним, в общем-то, прошли эти годы, как за каменной стеной.
Разом вони побували у Приморському краї Росії, Камчатці, Польщі, Естонії, де Дмитро Іванович проходив службу. Спогади про це, фотографії штурман передав до військово-історичного музею 13-ї гвардійської важкої бомбардувальної авіадивізії.
На цьому стенді ви бачите і мої фотографії, коли я служив в морській авіації, на Камчатці, і фотографії разом з Джохаром Дудаєвим, який потім став президентом Чечні. Цю фотографію було зроблено в місті Тарту в Естонії, де я служив. Ми разом з ним проводимо прес-конференцію. Це був, здається, 89-й рік.
Товариші по службі з теплотою згадують Дмитра Хрістова.
Дмитрий Иванович, конечно, отзывчивый человек. У нас с ним много приходилось вместе решать вопросов, начиная как и с работы с людьми и кончая всеми вопросами, которые необходимо решать для боевой деятельности наших бывших полков.
Довелось мне в свое время с ним полетать в одном экипаже, послужить, значит, поддерживать все авиационные боевые традиции нашего полка и авиации.
Запам'яталося те, говорить Володимир Іванович, що Дмитро Іванович багато уваги приділяв молодшим колегам. Ця дружба пройшла випробування часом.
По сей день мы с ним поддерживаем все наши отношения, встречаемся как на авиационных праздниках, как на праздниках, посвященных городу, общаемся с семьями.
Товариші по службі по військовому коротко характеризують свого друга. З ним можна йти у розвідку. Після військової служби Дмитро Іванович прагнув знайти себе в інших сферах життя, зайнятися підприємницькою діяльністю. Проте на цьому етапі його спіткало розчарування.
А потім вже коли я зрозумів, що займатися підприємництвом чесному офіцеру, який сплачує всі податки, який дотримується всіх вимог законодавства, просто неможливо. Ну, наприклад, як і сьогодні. Ми маємо таку ситуацію. На жаль, пройшло вже більше 15 років, майже 20 років скоро буде, як я починав тоді бізнес, і нічого в краще не змінилося.
Тоді доля його звела з професором Шейко. Останній і запропонував Дмитрові Івановичу спробувати себе у якості викладача. Тим паче, що підґрунтя для цього було. Ще у 1994 році Дмитро Іванович отримав диплом магістра філософії Тартуського університету, а починаючи із військового училища, мріяв захистити дисертацію з філософії. Свій шанс втілити заповітне бажання він не втратив. І в 2003 році став старшим викладачем кафедри філософії в Полтавській державній аграрній академії, а згодом і доцентом.
Говорить, викладацька діяльність набагато відрізняється від армії. На службі відбувається спілкування з підлеглими, зі студентами все навпаки.
Увагу студентів може завоювати лише своїм авторитетом, знаннями, може ставленням до них, тому що багато викладачів, ну не багато, а є такі викладачі, які до студентів ставляться як до підлеглих. А це неправильно.
Своєю демократичною манерою викладання та ставленням до молодих людей Дмитро Іванович завоював студентську аудиторію. За 7 років в академії, зізнається викладач, не поставив жодної двійки.
Якщо я читаю студенту лекції, там 10 лекцій з цього предмету, а потім я ставлю йому незадовільно, то виявляється, то питання до мене, хто я такий тоді, якщо я такі оцінки ставлю? Чому я його навчив? Або чому не навчив?
В аграрній академії Дмитро Іванович викладав філософію, політологію, культурологію та збірний курс релігієзнавство, логіка, етика і естетика.
За, відповідно, півроку, семестр, пам'ятаю, Дмитро Іванович підготовив усі навчально-методичні комплекси, навчально-методичні розробки і видав їх в видавництві нашої аграрної академії. Так що студенти були повною мірою забезпечені навчально-методичною літературою, автором якої, розробником якої був Хрістов Дмитро Іванович.
Колеги з аграрної академії відзначають професійність Дмитра Івановича як викладача.
Дмитро Іванович Хрістов дуже працьовитий і трудолюбива людина. Поставив завдання написати відповідну наукову статтю чи лекцію, то він обов'язково її напише. Коли він виконує, чи вдень, чи вночі, це його вже, як кажуть, питання, але на ранок ця робота готова.
Наступна сходинка – депутатська діяльність. У 2006 році Дмитро Хрістов був вперше обраний до Полтавської обласної ради.
Складається депутатська діяльність з двох частин. Перша частина – це робота депутата на сесіях. А сесія включає в себе роботу в комісіях, постійні комісії депутатські, і роботу на участь в пленарних засіданнях. Інша половина його роботи – це робота з виборцями.
Останній роботі Дмитро Іванович завжди приділяв багато уваги. Це відзначають і його товариші по партії.
Дуже цікаво, що він вийшов із ініціативою до керівництва Полтавської обласної ради вже в цьому скликанні. Відповідно до діючого законодавства, депутати місцевих рад раз у рік зобов'язані звітувати перед виборцями про свою депутатську роботу.
Тоді виборець ніколи не скаже на чергових виборах, коли я прийду до них, що Дмитро Іванович, а де ви були раніше? Чому вас не було 5 років тут з нами, чому ви з нами не зустрічалися?
Аби таких питань не виникало, Дмитро Іванович завжди підтримує зв'язок із виборцями. Зустрічі, прийоми громадян, спілкування із тими, хто потребує допомоги – усе це звичайні робочі будні депутата. Іноді вони забирають набагато більше часу, ніж хотілося б, говорить донька Дмитра Івановича Вікторія.
Мы им иногда говорим, что не стоит столько много сил тратить, там, оставь силы для своей семьи, а вот ему это важно, ему, то есть, важно услышать спасибо, потому что все это бескорыстно делается.
Колеги по партії розповідають, працювати з Дмитром Івановичем легко, адже він надійний та завжди тримає слово.
Мені імпонує, що він обов'язковий, він не приймає ніяких швидких рішень, не обдумавши їх. Разом з тим, для виконання тих чи інших завдань, які ставляться перед нами, він досить серйозно і ретельно готується.
Коли Дмитро Іванович як депутат обласної ради був закріплений за Миргородом, до цього міста він приїжджав щомісяця. За свою першу каденцію почув скарги від кількох тисяч людей та посприяв вирішенню їхніх проблем. Лише за цей рік ним було направлено близько 50 депутатських звернень та два запити оголошено на сесії обласної ради. Надано матеріальну допомогу громадянам на суму близько 60 тисяч гривень.
Мы говорим, полностью отдается своей работе, преданности, даже как вот в партии. Многие бросали, уходили, а он 12 лет. То есть ему не важно, где, что, какая ситуация, выгодная кому-то, невыгодная. Он в этом деле, он в этом деле до конца.
Переконавшися у своїх силах на місцевому рівні, Дмитро Іванович прагне бути корисним усій Україні. У своїй діяльності на посаді народного депутата, говорить, не стане відходити від своїх моральних принципів, бути чесним із самим собою, справедливим до інших, послідовним у своїх діях та обіцянках.